Однією гривнею ситим не будеш. 17 років тому народилася національна валюта гривня. Хліб, зошити і навіть деякі ліки – все це можна було купити за одну гривню. Сьогодні така перспектива для львів'ян – ілюзія, в яку годі повірити навіть дитині. Чи залишилися ще мрійники на вулицях міста, з'ясовували журналісти новин.
Настрої серед мешканців міста однозначні. Часи, коли гривня була королевою гаманців, далеко позаду. А питання, що можна купити за гривню, швидко змінюється на гривню.
Я би купила би, ну такі, знаєте, по всякі цукерки по 25 копійок. Або жувачки по 50, по 75.
Нічого, ноль. Ноль. Ну що можна за гривню купити? Щірка коштує 2 гривні.
Останньою надією львів'ян все ж таки щось купити за паперовий гріш залишаються спеціальні крамниці, які пропонують такий товар. Але навіть там важко знайти щось за таку мізерну ціну. Галина, дівчина, яку ми зустріли на виході однієї з таких крамниць, також не змогла згадати, що останній раз купувала за гривню. Радше припускала, що могла придбати ще декілька років тому.
Може, зошит, я не знаю, якісь салфетки.
Натомість експерти кажуть, ситуація краща, аніж здається на перший погляд.
Той, хто зберігав кошти в національній валюті, той насправді виграв. Тому що, дивіться, протягом кількох років всім зрозуміло, що курс гривні відносно до долара, він не є реальним. Тому що інфляція насправді є, вона на курсі гривні відносно долара не відображається.
Проте найбільші оптимісти вірять, гривня ще завоює свій почесний п'єдестал на ринку валют. Світлана Макогонська, Олексій Рапіта, Ірина Гоць. Новини.